Вітаю вас на моєму каналі. Зараз восени хочеться теплого чаю і смачного печива. Сьогодні у мене рецепт печива з сиром і з яблуками. Для початку нарізаємо яблука кубиками. В миску висипаємо сиру кисломолочного. Додаємо сюди розтоплене і охолоджене вершкове масло, цукор, ванільний цукор, щіпку солі і яйця. Всі ці продукти гарненько перемішуємо між собою до однорідності. Перемішуємо ложкою для простоти. Ось так. Тепер всипаємо борошно і до нього додаємо борошно, всипаємо частинами, до нього додаємо розпушувач пачку. І ось так частинами, спочатку ложкою, а потім вже руками замішуємо тісто. Тоді висипаємо до нього яблука, знову ж руками замішуємо. Тоді беремо по ложці тіста, десь так грамів, якщо важити по п'ятдесят, руки трошки треба безволожені були, і вмокаємо у цукор, перемішаний з корицею. Вмокаємо так, щоб верх і боки, одну сторону не вмокаємо в цукор, ту, якою кладемо на бритванку. Трошки розплескуємо наші кульки і ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на хвилин двадцять п'ять тридцять. Ось у мене вже спечені і остивші. Я розламую, бачите, які гарні всередині сир, яблука дуже і дуже смачні. Отже, печіть, хай вам вдається, до зустрічі!